Так, це я йду по Гьотештрассе. І, як завжди, туди, куди я хочу прийти, там іде ремонт. <laughs> Але зробили. Зробили. Ну, Гьотештрассе. Вона одностороння, тому там, напевно, перекрили вулицю. О. Якщо вгору, то автобуси, а тут третій ходить, я знаю. До інституту Планка. Він туди йде. Так. О. І мені треба зараз піти. Тут ремонт, я прийшов, це вже вулицю не перекрили. Якщо йдуть машини зверху, то вони не перекрили. Так. І зараз я хочу пройти до тих будинків, які будувалися зразу після війни і безкоштовно давали цим людям, які погоджувалися працювати в університеті. Не вистачало фахівців, не вистачало людей, які передавали знання. Війна багато забрала життів. О, тому треба було сюди, в Тюбінген, приглашати. І тут почали будувати ці будинки. І давати. Ну, зараз не знаю, мабуть, тут вже живуть інші люди або родичі тих професорів. На горі. На горі дуже тяжко йти. Тут я знаю, що і автобуси не ходять. Мабуть, оці, да, оці будинки, вони всі однакові. Отакі.
І давали, бо якщо б побудували тут все і продавали, то, мабуть, вони і не коштували б дорого. Отакої. Тому можна було їх роздати. Вони простенькі. І потрібно було б, щоб хтось передавав знання. Оце, подивіться. Ну, доволі красивий будиночок. Так, оце починається. Оце перший побудований. Так, ми піднялися. О, а це мені для здоров'я. Так, ходити. Оце. Скільки їх цих будинків, я ніде не читав, я читав, що будували і давали безкоштовно. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Я сім нарахував. А далі вже якісь інші. Мабуть, оці будинки. А може, там нижче. А може, там нижче теж є. Ну, щось схоже. А не, ні, ходить четвертий. Я ж говорю, що я тут перший раз от щось вичитаю в інтернеті. Прочитав про ці будинки, які просто люди тут жили і преподавали в університетах. І зразу сюди пішов. Пішов сюди подивитися. Старі, вони ще після війни будувалися. Так. Ага. А тут четвертий ходить, а там же ходить третій. О, третій. О. Ну, ось я не був на Гьотештрассе, я не був. Зараз я ще сфотографую ці будиночки. О, так. Фух. Добре.
Добре, коли добре. Добре, коли добре. О, так. А я зараз переходжу. Так, знак стоїть, що о, сюди не можна їхати. О. А тут вже інші будинки. Це вже більш позднього часу. Так. Пізнього, пізнього часу. А там нагору вони лізуть. Тут така вже архітектура. І ви не побачите балконів, якихось там застеклених, чи там добудованих, чи там ще щось. Це заборонено в Німеччині. О, все. Прийдуть, зруйнують, а ще й оштрафують. Ось третій йде. Так. Отак вони, ці автобуси, і лазять по горах. О. Ну, дороги вузькі, не роблять дуже широкі дороги. Вузькі автобуси, багато подвійних автобусів. І тому, ну, чесно кажучи, що важко. Важко водіям. О, нагору як велосипед йде повільно, але їде. О, важко водіям, і вже в цьому місяці, в лютому, о, четвертий теж, о, там він спускається. Важко водіям, і вони частенько бастують, це штрайкують. Штрайк. Два рази в цьому місяці були штрайки, але, мабуть, вони нічого не змогли зробити. Їм Заробітну плату не підвищили, тому вони ще раз страйкували. А зараз бачу, щось вони ходять не по графіку чомусь. Іноді запізнюються, іноді пропускають якийсь рейс. Ну, мабуть, люди почали звільнятися. Ну, не хочу сказати, що стало там дуже погано чи що, тому що в Німеччині було дуже добре. І якщо трішки стане погано, то, ну, люди це не дуже будуть сприймати, що це вже катастрофа якась. Ой. Це для них не катастрофа. Люди вміють чекати, вміють, і все буде добре, але німці дуже багато приділяють часу біженцям. От, тобто багато грошей виділяють. Тому я завжди говорю, щоб люди, якщо ти приїхав, і якщо ти щось ще можеш, то, будь ласка, хоч що-небудь роби. Шукай, шукай роботу. О, інакше буде і тобі погано. Ну, ти можеш поїхати в якусь іншу країну. Ой, але і там тобі скажуть, що, будь ласка, працюй. О, бо так просто нікому нічого не дається. Все треба заробити. Дається тільки пенсіонерам, які заробили цю пенсію, і малим діточкам, які ще не можуть самі себе собі заробити. О, у їх є батьки. О, ну, у кого немає батьків, держава піклується про них. Ну так, отак от. Для того, щоб було отак от красиво, все добре. Зараз я перейду і піду вниз. Ну, я і так йду вниз, але піду іншою дорогою. Ну, я тут вже все обходив, все об'їздив. О, І зараз я вже буду наближатися до старого міста. О. А тут житлові масиви такі. Ну, якщо ви бачите, вони не схожі на наші українські масиви, як в Одесі та селища Котовського та Черемушки та Таїрова. О, а там стоять висотки. Спочатку будували 5 етажів, потім 9, потім 16, а зараз вже і вище будують, більше 20. Все. Тут такого немає. Тут люди живуть в таких будинках, щоб були з природою, разом з природою. Дуже багато зелені. От. Немає таких великих будинків і немає і ліфтів. О. Ну, це добре. Це добре, бо у мене я колись жив на п'ятому поверсі. О, і піднімався, я спочатку почув, як все ж таки мені важко. А потім, коли я вже там трохи пожив на п'ятому поверсі, то я відчув, що для мене вже п'ятий поверх це нічого, треба переселятися на дев'ятий, <laughs> потім на 16-й, а потім на якийсь кадор вдертися. О, і там вже, але там є ліфти, і люди вже якось не так з фізкультурою дружать. Ну, отак от. О, ну що ж, я вже он як розмалювали. Ой. І нічого, кожен живе як хоче, як може. Ніхто нікого не засуджує, і це добре. Красива Німеччина. О, отак от. Все, до побачення.